Доброго всім дня. Вітаю, хлопці і дівчата з Миколаївщини. Ось про що хотів доповісти. Чим займався. Особливо нічим, так розлінувався. Щось страшне, не знаю. Не знаю, щось на мене напало таке. Значить так, вчора у нас так, що у нас неділя була. <clears throat> Слава Богу, дружина допомогла. Поізолював всі сім'ї, так що умовно зимівля почалась. Ну і звісно, при ізоляції там майже повний огляд зробив. Ну, коли матку шукав. Так що скажу, сім'ї, ну, то, що годую їх, да, там сиропчиком, бо була, знаєте, літо у нас без меду. Так що то сироп вони перетворюють на умовний мед, скажімо так. Так що сім'ї де більш потужні, де більш слабенькі, але більше, скажімо, ну так, нема чим хвалитись. Ну, може, і за року, тому що розплод там потрохи де-інде ще є. Так що такі діла. Зимівля почалася. Ще смужки стоять. Ще може, не знаю, тиждень-полтора і буду смужки знімати, бо постійно вони, ну, я мав на увазі від кліща. <clears throat> Буду знімати, не треба, щоб вони довго стояли. Так, вчора ізолював, це, скажімо, було 31 у нас серпня, так. Тепер порахуємо 20-22 дня, умовно, на вихід остатків розплоду. І буду першу, скажімо, осінню обробку робити. Це вже буду робити, я розбавляю щавельку і проливом обробляю бджілок. Отакі діла. Так що, отак доповів, скажімо, умовно. А так особливо нічим не займаюся. От бачите, яке у нас південне літо. От прогноз погоди сьогодні показував прямо. Зараз у нас дощина лє з грозою. Блискавки блимають, бачите, які. Ну, все видно на відео, які у нас блискавки.
Оце таке південне літо. А так бджілки літають. Матки всі живі, слава Богу, здорові. <clears throat> От ті, що сім'ї хотів підтягнути, ну, скажімо так, з більших сімей там підставляв розплодик. Ну, так вони підтягнулися, але не особо. Це я їх умовно собі там визначив, що треба. Тому що всі в однакових умовах, значить, щось, гадаю, щось там матки трошки слабші за інші. Так що вони будуть перші на заміну. Отак. Отаке. Ну що, коротеньке відео. Ставимо лайки, дизлайки. В общем, ізоляція почалась. Рано чи пізно, не знаю, в кожному регіоні по-різному. Можна було раніше, але так вийшло. Все. Будемо на зв'язку. Пишіть коменти, про що знімати, що розповідати. Все. Все буде Україна. Гарного всім дня. Вже можна сказати, гарної зимівлі. До побачення. Телебачення.